Слава Ісусу Христу! Доброго вечора всім. От зараз е, у нас вечірний, вечірній обхід. Е, і дещо трошки, хочу трошки дещо розказати. Е, так, як ви всі знаєте, тут у нас наша відгодівля. Е, такі замурзані патю-, пацючки. Е, у середньому мають сімдесят кілограм, плюс-мінус, там котрись більше, котрись менше, але середня їх вага е, зараз е, по сімдесят е, твердих кілограм. Е, їм є е, третього грудня минуло три місяці від народження. Отакі такі поросятка. Е, тутка відлучили вже поросят від цієї свиноматки. Свиноматку буду завтра з станка випускати. Е, у четвер була відлучка, чотири тижні, і я відлучаю поросятка. Е, ця у нас загуляла, е, якраз так е, по прогнозах двадцять перший день. Сьогодні двадцятий, завтра двадцять перший день, якраз вона почала гуляти. Е, зараз буду її запліднювати. Е, і на наступний, е, ну, і завтра зранку, на двадцять перший день. Е, тутка оці поросятка, е, першу партію від тої свиноматки, від, це, від цієї свиноматки я вже попродав, це лишилося від тої другої. Е, лишаю одну собі, я казав, на свиноматку, таку риженьку, темну, з плямками. І решта на відгодівлю. Е, двоє поросят лишилося з тої партії, я їх вже, ну, всіх докупи е, пустив. От маєте тут маленька одна льошка і одна з тої сторони аж. Е, цей решта все попродав. Якби при можливості хтось хотів, мав бажання, ще одну льошку можу продати. Е, з тих, з того першого виводка, хто би мав бажання, можу, е, можу продати. Ціна, е, ціна льошки буде на віддачу дві тисячі чотириста. Е, і отакі справи. Якщо би клієнт такий знайшовся, е, ще на одну льошку, хто би хотів придбати, то може продатися. Решта всі поросята я порозпродував. Е, зараз вже є замовлення, ну, на квітень, травень місяць. Вже є замовлення е, поросят. Ну і одна свиноматка у нас вже запліднена. Ви бачили Петренка. Е, зараз я буду запліднювати е, цю, буду запліднювати, і ми купили ще одну льоху, первістку Йоркшира. Тобто Йоркшир, вона перекладається у перекладі українська біла. Ну, украї... ну, біла степова. Йоркшира, біла степова, то є одно і то саме. То є одна, одна і та сама порода. То ми придбали таку льоху. Я вже один раз, один раз запліднив.
Один раз я запліднив, е, і зараз ще другий раз. Десь ну, в обід я запліднював і зараз ще даю їй другу дозу. Е, питалися, для чого ці ланцюжки поросятам, у коментарях писали. Для того, щоб вони мали забавку, заняття. Вони їх гризуть, сіпають собі, граються. Так само навіть і дорослі свиноматки так само беруть, граються цими ланцами, гризуть собі, ну, щоб якось е, чимось себе зайняти. Е, е, нам прийшла, я вже казав, я заказую е, сперму. От покажи тут на світло ліпше. Е, сперму, бачите, е, місто Біла Церква, Панченко Христина Євгенівна, тобто це Миколи Панченка дружина відправляє посилки. Бачите, місто Біла Церква. Е, так, вартість, чик, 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 а тут немає якого числа. Ні, є. Е, бачите, відправка була тринадцятого дванадцятого, е, дев'ятнадцять сорок три. Що сперма приїхала свіжа. <clears throat> Кого би цікавило, я номер, от бачите, зафіксую тут. І кому би було потрібно, можете заказувати. У принципі, я думаю, що, що то все добре. Е, взяли ми, е, узяв я кантора. Е, зараз покажемо вам ту свиноматку. Запліднив я її кантором. Е, цю запліднюю Максимусом. Тобто е, вивожу м'ясні породи м'ясного напрямку, щоб були гарні поросята. Е, хто дивиться, багато людей дивиться канал. Е, ну, я би просив більше активніше підписуйтесь, бо переглядів є дуже багато, по дванадцять тисяч, там по навіть більше, а підписників трохи мало. Якщо не важко, підпишіться на канал і слідкуйте за нами. Хто взяв поросятка, напишіть у коментарях, як цей. Бо і підписники брали, напишіть у коментарях, як поросятка себе, ну, почувають, їдять, не їдять, чи ви задоволені, чи не задоволені. І отакі справи. Так що зараз я буду пробувати її запліднювати. От бачите, така прийшла, прийшла така, е, я зараз візьму скілчик. Бо я вже, я вже починав, розпаковував. <clears throat> От бачите, воно приходить так термо запаковано. Маєте підписано Максимус, буква М і Кантор. То я вже один флакончик використав, запліднив. Зараз буду пліднити цю другу льоху, е, цю другу льоху Максимусом.
Багато людей, багато людей ці- цікавиться, е, цікавиться нашими свинями, поросятами. У загальному, хто має бажання, можете дзвонити, я номер закріплю в описі, будете дзвонити, е, ну, замовляти собі поросятка. В середньому на квітень-травень будуть поросята. Е, ми вже там маємо замовлення на квітень. Від Петренки будуть поросята, бо вони будуть саме швидше. А там вже наступна партія. Якщо все буде добре, то дві свиноматки одночасно будуть е, народжувати. Е, цю планую крити або дюрком, або петреном. Е, можна її покривати йоркширом, але йоркшир, так як ви розумієте, е, вона є е, ну, украї... українська біла. То одно і то саме. От і цей. Е, от і цю, думаю, крити або петреном, або дюрком. А там ще в мене є одна молода е, з тих двох, що там є дві однакові. Одну я буду різати для себе, а одну буду цей. Одну буду запліднювати. То ту, напевно, ландрасом заплідню. Е, Тутка з цих поросят перед святами, хто би хотів, можливо, можна буде замовити свинку собі на, ну, перед святами на заріз. Кого би цікавило, будете, будете дзвонити. Будете дзвонити, можемо домовлятися. У загальному, е, ну, я їх тримаю на відгодівлю. Е, я маю на них е, якісь е, ну, свої плани, як кажуть. Е, практично в мене вже там я собі з людьми домовився, де я буду здавати. Але таке, можливо, хтось би хотів одну свинку собі для себе там перед святами зарізати на свята, то можна, можна буде домовлятися. І приступаємо, приступаємо до, до запліднення. Або, або зараз я покажу вам ще другу свиноматку, а тоді я це поплідню і, і ще раз це включимо. Дай паузу. От маємо тут ну, такого, така льоха Йоркшир, е, їй сім місяців. Тобто це є українська біла, але ще називають Йоркшир, кому як це подобає. І тут є вже, у мене вже один флакончик використаний. Та як бачите, кантор. Я її плідню кантором, а, а тут буду пліднити Максимусом. Колись тут у нас стояли свині, але у нас тут так і, і такий старий, е, старий гардероб від коней всякі таке стоїть від, від фірманки, але так як тимчасово, тимчасово, щоб було, ну, так як ви знаєте, ми ще е, у планах розширювати ціну, і тимчасово вона стоїть тут. А Бог поможе з весни, то буде, буде все добре. Отака така дівушка.
Надіємося, що все, що все буде добре, гарно стоїть. Так що йду пліднити ту і тоді ще прийду е, запліднювати цю. <clears throat> На даний момент, <clears throat> на даний момент у нас є, е, так як би скажем, чотири робочі льохи. Мається на увазі, тобто, що вже е, от ці три приносили виводки, е, та буде первістка, е, на підході десь на січень мала би хотіти, е, хотіти та друга з тих менших. Е, і на літо Бог поможе. Отака така буде у нас красунька. Я залишаю її на, на свиноматку. Хочу вам показати. Отака така буде, така буде дівчинка. Отака. Отака красуня буде майбутня, майбутня свиноматка. Е, використовую, можливо, кому, кому цікаво, використовую такий е, спрей запах кнура. Е, дуже, дуже дієва, дієва штука, я вам скажу. Пшикнув е, тако, ну, два, два дні. Пшикнув тако зверху тут на гук, десь на якусь дошку ще збоку. Е, так, наприклад, сьогодні, завтра і післязавтра вже е, свиноматка приходить у охоту. Отакі такі у нас справи. Так що я йду, я йду заплідню, а тоді ще, тоді ще включимося. От, як бачите, проходить процес, свиноматка стоїть. Я її трошки підтискаю хребет, стимулюю, тобто кнура її. Е, не, на, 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 на цей флакончик я не натискаю, воно, е, вона, коли вона в охоті, вона затягує сама. Бере сперму собі сама. Можна трошки під, під, піднатиснути, якщо так, але в загальному не потрібно. О, о, бачите, як біжить по, по трубі. О. От свиноматка дійсно в охоті і дійсно тягне сама, сама затягує сперму. Е, учив мене цієї процедури Василь ветлікар. Показав мені, каже, будеш, будеш пробувати самий, будеш це сам пліднити. Ну я вам скажу, що, що це вже я декілька разів робив і результат позитивний.
Все, свиноматка запліднена. Ще один раз е, рано досвіта. Я заплідню і надіємося, що все буде добре. Е, і поки запліднював цю, виявлюється, що ця на підході в охоті, бо е, як часто практика показує, що після відлучки на п'ятий день е, льоха, льоху можна теж запліднювати, що вона приходить в охоту. Я бачу, вона почала вертіти хвостом, стригти вухами. І на п'ятий день так само можна її буде, е, ну, можна буде запліднювати, але, як правило, я це робити не буду. Буду запліднювати на двадцятий-двадцять перший день після відлучки, тому щоб трошки свиноматка відпочила. І тим більше, якщо вийде дві, дві за раз, то мені трохи, ну, і ще якби цю запліднив, би все взяла добре, то три за раз трохи буде заважко. <clears throat> А так через, через три тижні, навіть не цілих, два з половиною, вона вже почне приходити в охоту, і я її тоді заплідню. Питалися, де там писали, де корова, що була, корови у нас нема, корова угинула. І ми більше так не купляли, тому що нам, ну, ми зайнялися трохи другу, другу роботу, другу господарку. І нам ну, нема потреби тримати корову, бо біля корови багато роботи і ну, ну, нам, нам хватає роботи. І так ми більше не купляли, а в майбутньому буде видно. Питалися, який використовую е, премікс. Використовую готовий Б М В Д, називається Cold Lice. Я вже там показував на каналі, кому, хто хоче, може пошукати, там, там все є. Ну і така у нас, така у нас господарка, так ми всі потихоньку розширюємо. І так у нас проходить процес коні, свині. І, і так воно відбувається. Так що активно підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. <clears throat> Всім всього найкращого, будьте здорові, до побачення.